І друге, що треба робити, економіку їхню російську бити. Друге, бити ось це пропагандистське прощупування, яке вони зараз роблять в Європі. Зараз заборонили цю Нетребку, яка мала виступати в Румунії. Румунське посольство взяло за основу те, що зробило посольство в Британії, а там Залужний сказав, що ні, ніякого просування російської пропаганди, російських наративів, російської так званої культури. Вони вийшли з жорсткою дипломатичною позицією, об'єднали світових лідерів, зробили протести в Лондоні, кажуть, так, треба робити по всьому світі. Ось вам рольова модель, всюди забороняйте цю російську наволоч. Не можна її просувати. І вони показали, як це робити, як блокувати. А це ж топ-зірка Путіна, його довірена особа на фашистських виборах. Ну от, і вона зараз приїхала в Румунію, Непотребко її звати. І Непотребко вона по суті. І румунське посольство наше каже, все, у нас є рольова модель. Взяли те, що робили в Лондоні, повторили все, її заборонили. А це ж прощупування, вони ж, ой, дивіться, опера, балет, це ж вне політики, як Райфайзен. І просувають російські наративи. А дивіться, Росія ж це ж не про вбивство дітей, не про викрадення дітей, яких сьогодні так важко повертати нашим командам.